Вітаю! Мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і зараз ми будемо дегустувати унікальну позицію вина. Унікальність її полягає в тому, що якщо, можу, до речі, з вами поспорити, якщо вам налью цю позицію в сліпій дегустації, і ви повністю закриєте очі, і я вас запитаю, ви п'єте біле чи червоне, то ви мені будете відповідати, що ви п'єте біле, а насправді вино червоне. Можете навіть зі мною не сперечатися, тому що я проводив експеримент такий, і перемога була за мною. Перед нами вино під назвою Бракетто дАкві, яке зроблено з сорту винограду Бракетто. В нього дуже глибока історія, яка ще тягнеться до римських часів. Під час Римської імперії саме вино з цих земель, з цього сорту винограду, як мінімум, такі припущення у вчених, робили вино, яке називали реально афродізіаком. Тому це вино є особливим. Я вже не говорю про те, що ароматику, яку воно відображає, вона дійсно є романтичною. Отже, напевно, десь в тих краях воно знаходиться по своїй категорії. Ну що, давайте спробуємо. Тим паче, зробив його для нас виробник Тоссо з регіону П'ємонт, звідки походить само вино. Закорковано воно традиційним корком з точки зору своєї технології, тому що ви бачите, тут буквально ниточка перетягнута, тому що вино наше ігристе. Відчувся ж якийсь такий медовий відтінок, знаєте, такий вересковий мед. До речі, Бракетто дАкві, він знаходиться в найвищій класифікації італійських вин категорії DOCG. Кольорова гама цього вина нестандартна у всіх своїх розуміннях. Тобто вино червоне, але воно дійсно таке блідо-червоне з цегляним відтінком. Це абсолютно властиво для сорту винограду Бракетто, який є з Акві. Що стосується ароматики, реально аромат червоної троянди. А окрім троянди, можна знайти ще багато таких цікавих червоних квітів. І один із елементів, той, що я відчув все-таки на корку, це є темного кольору мед. Головна нота цього вина – це його смак, тому що це напівсолодке ігристе вино сорту винограду Бракетто. Я б в якійсь мірі сказав, що Бракетто, як мінімум є такі теорії також, що він є родичем сорту винограду мускат. А ми знаємо, що мускат – це ароматичний сорт винограду. Саме по цій причині, якщо ви куштуєте це вино всліпу, то ви можете дійсно його сплутати, тому що це червоне вино, яке абсолютно не має танінів. Тобто ви його зараз куштуєте, і нема ні одного аспекту, окрім візуального, який би вам підтвердив, що це є вино червоного кольору. Тому що навіть ароматика троянди, яка присутня, вона може бути зрозуміта по-іншому. Як на мене, це ідеальна пляшка для того, щоб її придбати і прийти на романтичне побачення з коханою людиною. Що стосується гастрономії, то я в даному випадку підготував сир з голубою пліснявою, тому що, ну, традиція, а це вже майже традиція, поєднувати такі пікантні сири з солодкими винами, вона дійсно оправдана в всіх своїх розуміннях. А це є дорблю, хоча сюди знову ж таки можна підібрати і більш, можливо, ніжніші якісь сири, які мають голубу плісняву. Тому і з точки зору гастрономії, і з точки зору ароматики, і з точки зору зовнішнього аспекту, і взагалі смаку, для мене це один із фаворитів в моєму житті. Єдиний, напевно, мінус, що він дійсно в невеликій кількості виробляється. І, до речі, тут дуже важлива складова. Всього-навсього 5,5% алкоголю. Тобто ви можете дійсно випити спокійно келих і не переживати за те, що вечір буде занадто веселий. Маючи це вино в келиху, я хочу вам побажати багато романтики в вашому житті.